Чи треба у наступному році повідомляти податкову про купівлю чи продаж нерухомості, розповім певні деталі. Згідно статті сто сімдесят два чотири Податкового кодексу, приватні нотаріуси щокварталу подаватимуть до податкової інформацію про всі посвідчені ними договори купівлі-продажу нерухомості, а також обміну чи дарування нерухомості. Це приватні нотаріуси будуть зобов'язані робити щокварталу, вже починаючи з першого січня двадцять шостого року. Тобто, очевидно, що податкова буде мати ще більше інформації про ваші доходи, купівлі та продажі. Проте цей обов'язок поширюється саме на нотаріусів, а от приватним особам, які купують, продають, обмінюються нерухомістю, жодних повідомлень подавати не потрібно. Традиційно під час посвідчення угоди нотаріуси мають дати клієнту анкету-опитувальник з питаннями про походження коштів, а після проведення угоди новою дією буде передача інформації про всі такі угоди в податкову. Це стартує з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо вам було корисно, ставте плюс в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Щодня даю інсайти про податки в Україні.